Шановні колеги, існуюча система охорони здоров'я, яка існує зараз, на жаль, не задовольняє потреби населення України в медичному забезпеченні. За півтора року роботи нашої з вами в парламенті ми не прийняли жодного законопроекту, який би змінив систему фінансування охорони здоров'я. В той же час ми приймаємо дуже важливі законопроекти про безвізовий режим, про боротьбу з корупцією, так само зменшуємо податки на автомобілі. А чи все це має значення, якщо кожного року в нашій державі зменшується кількість населення тільки тому, що в нас на невідповідному стані знаходиться система охорони здоров'я? Кожен день в Україні вмирає 9 осіб. Це ті люди, які не дочекались трансплантології. 5 тисяч осіб кожен рік вимушені шукати кошти та їхати за кордон для того, щоб одержувати послуги з трансплантації. І це виключно з-за того, що маючи всередині нашої держави висококваліфікованих фахівців, які можуть на належному рівні проводити операції з трансплантації, ми не створимо належний закон України і не побудуємо систему трансплантації в Україні, яка б задовольняла потреби саме у цій сфері. Так само ми розуміємо, що ми є єдиною державою пострадянського простору, яка не змінила систему фінансування саме системи охорони здоров'я. Зараз всі бюджетні установи комунальної та державної форми власності є бюджетними установами, і вони одержують виключно кошти державного бюджету, які витрачаються на збереження інфраструктури. І, на жаль, бюджет охорони здоров'я жодним чином не фінансує саму медичну послугу, не відбувається фінансування на закупівлі лікарських засобів і немає самого основного в медичному забезпеченні – немає пацієнта. Тому всі ці законодавчі ініціативи вже на протязі року лежать в парламенті Верховної Ради і вони готові до голосування. Але лише вчора вони перший раз за півтора року попали в порядок денний на останок дня роботи парламенту, і ми знову не встигли за них проголосувати. Тому фракція "Об'єднання "Самопоміч" наполягає, щоб найближчим часом, завтра або на наступному парламентському тижні, саме законопроекти про медицину, про автономізацію медичних установ, про трансплантацію, про збільшення заробітних плат медичних працівників потрапили в порядок денний таким чином, щоб народні депутати проголосували за ці важливі законопроекти. Немає нічого ціннішого, ніж здоров'я громадян України. І саме відношення держави до громадян України визначається рівнем медичної допомоги в цій державі. Дякую за увагу.